Після відвідування Т Ц К у волинянина діагностували білу гарячку. Торгував контрафактним алкоголем і цигарками. Волинянину повідомили про підозру. Троє людей у лікарні. У Лищі авто влетіло у дерево. Випили, посварилися і побилися. Відпочивальники на Світязі влаштували мордобій.
Луцька громада знову у жалобі. У кафедральному соборі Святої Трійці прощались із полеглим захисником Юрієм Кушніром. Герою навіки буде тридцять чотири роки. Він поліг за Україну двадцять восьмого липня біля села Тихе, що на Харківщині. У Юрія Кушніра лишились згорьована дружина Оксана та двоє маленьких діток.
Він був хороший, всім завжди допомагав, все хотів зробити, щоб було добре. Він пішов на перше завдання і в перший день майже загинув. двадцять сьомого числа він виходить ще на зв'язок, а двадцять восьмого його вже не стало. А вроді би приліт був в хату. Уламками написано.
Як без тата ростимуть восьмирічна донечка і шестилітній син, не знає і теща загиблого героя Валентина.
Юра був хорошим татом, хорошим чоловіком. Шкода, що пішов так рано, дітки залишилися без тата, дочка без, без чоловіка. Хотіла, щоб було набагато краще. Хороший, спокійний, допомагав всім сусідам. Всі кажуть, що не уявляють, що його нема. Кожному, кожному старався допомогти. Веселий, веселої вдачі.
Діток своїх.
Діток любив.
У горі підтримують родину і друзі.
Він був дуже добрий, дуже хороший, який завжди е, пропонував сам допомогу. Він дуже сильно допомагав моїй дитині, мені, коли мені було важко, і дуже важко це сприйняти, цю втрату. І я сама далеко, але я встигла приїхати, щоб віддати останню шану. Це дуже хороша людина була. Він справжній герой, того, що він пішов, він не втік, не сховався. Він сказав, я піду, бо хто ще є, крім мене. Хоча ми його відмовляли, бо двоє діток прекрасних.
Юрій Кушнір працював вантажником-продавцем на складі іграшок. Віддати останню шану йому до собору прийшли і колеги.
Він ніколи не відказував нікому нічого.
Ну,
Він взагалі був, і взагалі його шкода. І дітей його шкода, маленькі дітки залишилися. Ну, що зробиш? Нічого не це. Про нього нічого не можу поганого сказати.
це саме лучше.
Саме й да. Він ніколи не відказував нічого, ніколи завжди допомагав.
Працьовитий, хороший.
Кожна втрата героїв нашої громади і України загалом болюча. Герой Юрій Кушнір віддав життя за кожного з нас. Його проводжали всією громадою.
Ми відспівували вже багатьох, багатьох наших героїв. І щоразу, коли повідомляється чергова звістка, і ми збираємося на цю молитву заупокійну, щоразу так хочеться, щоб це була вже остання така трагічна подія. Проте ще, очевидно, доведеться збиратись і не один раз.
Наш герой, якого життя тільки починається, ще стільки всього не встиг зробити, ще стільки е, попереду було в нього в його житті. На превеликий жаль, він не загинув, віддавши своє життя за Україну, за те, щоб в такому місті, як наше місто, в багатьох інших містах, продовжилось відносно мирне життя. На превеликий жаль, такі дні, як сьогодні, це чергове нагадування про те, що кожен день мирний, відносно мирний в нашій громаді, в багатьох інших громадах, він має свою ціну. Ціна дуже страшна. Це життя українців, життя наших лучан, наших жителів нашої громади, інших громад. І тому ми повинні допомагати нашим військовим, підтримувати їх для того, щоб вони мали все необхідне, щоб виконувати ті бойові завдання, які ставлять перед ним командування. І нашому герою вічна пам'ять, честь і шана, і щирі співчуття рідним і близьким.
Свій останній спочинок Юрій Кушнір знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цуманська громада у скорботі. У рідний дім на вічний спочинок повертається житель села Башлики, п'ятдесятитрирічний Георгій Гламазда. Солдат служив розвідником третього розвідувального відділення розвідувального взводу першого механізованого батальйону. Вірний військовій присязі у бою за незалежність та територіальну цілісність України восьмого серпня цього року загинув під час виконання бойового завдання по виявленню та знищенню сил противника неподалік населеного пункту Серебрянка Краматорського району Донецької області. У героя залишилося дві доньки. Про зустріч захисника та чин поховання повідомлять додатково.
На озері Світязь нетверезі відпочивальники влаштували бійку. Інформація про інцидент спершу з'явилась у різноманітних місцевих телеграм-каналах. З відео, яке почало ширитись серед підписників, видно, як група нетверезих молодиків почали один одного гамселити кулаками. Завадити бійці активно намагались чоловіки у формі. На фоні також чути жіночий плач. Однак, як нам стало відомо з власних джерел, виклики швидкої допомоги на місце події не були зафіксовані.
Офіційно повідомлень до поліції в той вечір від будь-кого з громадян не надходило. Ми самі виявили це відео в одному з телеграм-каналів, і зараз в поліції відомості за цим фактом зареєстровані в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян. Триває всебічна перевірка, поліцейські встановлюють учасників цього інциденту. Звичайно, що наряди поліції Нацгвардії були на місце, цю бійку припинили, але ніякого побоїща там немає, як писали телеграм-канали. Ну, звичайно, люди були в нетверезому стані молоді і поконфліктували між собою, побилися, але це припинили, всіх встановлять, всіх притягнуть до адміністративної відповідальності. Закликаємо відповідальніше відпочивати, в тому числі і в таких місцях масового скупчення людей.
Правоохоронці закликають свідків події звернутись до місцевої поліції та надати свідчення, аби якомога швидше встановити усіх причетних до правопорушення осіб.
На Теремнівських ставках у Луцьку група молодиків побила вісімнадцятирічного юнака. Очевидці відразу викликали на місце події правоохоронців та медиків. Що стало причиною конфлікту, наразі невідомо. Як зазначили очевидці, один із нападників представлявся сином працівника поліції і запевняв свідків інциденту, що йому нічого не буде і він усе вирішить. Проте, як зазначили правоохоронці, ця інформація не підтвердилася. У свою чергу у вісімнадцятирічного потерпілого діагностували забій, але від госпіталізації той відмовився.
Так, був виклик до нас безпосередньо на Теремнівські ставки. Е, Хлопчик вісімнадцять років відмовився від госпіталізації, там е, забій грудної клітки.
Поблизу Луцька у селі Лище трапилась аварія з потерпілими. Водійка авто «Чері Амулет» не впоралась з керуванням та влетіла у дерево. На місці працювали медики, рятувальники та правоохоронці. По прибуттю рятувальників на місце аварії постраждалі змогли самостійно вибратись із авто і вже перебували у кареті швидкої допомоги.
Близько двадцять першої години у селі Лище сорокадворічна водійка Чері не впоралася із керуванням, з'їхала на узбіччя, де зіткнулася із придорожнім деревом. Пасажири автомобіля сорокашестирічний лучанин та сорокадворічний мешканець села Лище отримали тілесні ушкодження, їх госпіталізували. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Внаслідок аварії постраждало троє людей. Усіх було доставлено до медзакладу.
Бригада екстреної медичної допомоги обслуговували троє осіб, двоє доставлено в обласну лікарню, а один в міську лікарню. Там підозра всіх на закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і забої різної генезу. Ну,
У Піддубцях Луцького району трапилась дорожньо-транспортна пригода. Як зазначають очевидці, зіткнулися два автомобілі. Внаслідок удару травмувалася дитина. Її з підозрою на садно передньої черевної стінки забрали до медзакладу. На місці працювали медики та правоохоронці.
Там було зіткнення двох авто, була дитина, дитину доставили в дитячу обласну лікарню шестирічну.
У селі Дубечне не поділили дорогу два мотоцикли. Керманичами обох двоколісних виявилися неповнолітні хлопці. Внаслідок зіткнення постраждав чотирнадцятирічний юнак. На місці працювали правоохоронці та медики.
У селі Дубечне зіткнулися мотоцикли «Мустанг» та «Вайпер». Аварія трапилася близько дев'ятнадцятої години одинадцятого серпня. За кермом двоколісних перебували чотирнадцятирічні школярі. Один з них травмувався, підлітка госпіталізували до лікарні. На місці події працювали слідчі поліції. Буде розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Бригада екстреної медичної допомоги обслуговувала одного хлопчика чотирнадцяти років із рваною раною лівого ліктьового суглоба, доставили в Ковель. Ем Те Ем О.
На Волині судитимуть чоловіка за торгівлю фальсифікованими товарами. Як встановило досудове слідство, мешканець Волині купував та зберігав з метою подальшого продажу алкогольні напої та цигарки без марок акцизного податку. За матеріалами слідства, чоловік і раніше притягувався до відповідальності за аналогічне правопорушення. Тепер же головний фігурант за свій хитрий бізнес відповідатиме перед судом.
Під час обшуків детективи вилучили алкогольні та тютюнові вироби, які мали маркування відомих брендів. Однак, відповідно до висновку спеціалістів, сигарети були фальсифіковані, а спиртовмісні суміші виготовлені з порушенням встановлених технологічних вимог та не відповідали нормам Д С Т У. Наразі фігуранту повідомлено про підозру за фактом незаконного придбання, зберігання, збуту підакцизних товарів, вчинена особою раніше засудженою за цією статтею, та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом. Кримінальне провадження скеровано до суду.
Масштабну корупційну схему викрили працівники Ес Бе У та НАБУ. Внаслідок спецоперації посадовця Міністерства енергетики затримали у Києві під час отримання хабаря в розмірі півмільйона доларів. Серед спільників заступника міністра були керівник видобувного підприємства з Донеччини, приватний енерготрейдер та очільник енергетичної компанії з Миколаївської області. За ці кошти чиновник обіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодну передачу у користування гірничо-видобувного обладнання з шахт прифронтового району Донецької області. Мова йде про дефіцитне устаткування, яке належить державній вугільній компанії. Виконувач обов'язків керівника підприємства «Дирекція по будівництву об'єктів», яке, власне, й утримує шахту «Довгобуд» в Нововолинську, підтвердив, що перемовини про передачу обладнання з прифронтових територій були.
Ми працюємо в режимі підтримки життєдіяльності.
Планувалося, вже йшли розмови, але ж ви розумієте, що там було правда, я не знаю, і ми ні, ніяк не приймали це.
А наскільки вам це обладнання потрібно і чи просили ви, щоб його вам передали в користування?
Обладнання потрібно. Якщо нам би його передали, то прискорило б запуск шахти.
Чи є якісь домовленості взагалі про пришвидшення, як ви кажете, роботи, так, і перенесення шахти з одного регіону в, вже на Volyn безпосередньо?
Розмови йдуть, вони і зараз ідуть. Я знаю, я знаю, є програма локації на уровні Кабміну. Ну, конкретики поки нема. Я сподіваюся, що найближчими тижнями буде. Розмови такі є, і це було б правильно. Там багато людей, яка, які зараз не задіяні у виробництві, а нам би вони були дуже потрібні.
Коли запрацює шахта «Довгобуд» в Нововолинську, конкретних термінів поки ніхто не каже. Тим часом сьогодні Кабінет міністрів звільнив Олександра Хайла з посади заступника міністра. Заступнику міністра та його пособникам повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Наразі вирішується питання щодо обрання хабарникам запобіжного заходу.
Прикордонники Волинського загону припинили спробу незаконного перетинання українсько-польського кордону. Напередодні прикордонний наряд відділу «Рівне» виявив неподалік держрубежу двох невідомих осіб. Чоловіки мали намір дістатися Польщі і зробити це вирішили нелегально. Прикордонники з'ясували, що правопорушниками є мешканці Одеси. Одному із них тридцять два, іншому тридцять шість років. Чоловіків доправили до прикордонного підрозділу та склали відносно них адмінпротоколи. Міру покарання визначить суд. Останнім часом люди, що мають, м'яко кажучи, претензії до Т Ц К, почали відверто говорити про свій негативний досвід. Олена живе у Камінь-Каширську разом зі своїм дядьком Андрієм Фурсою. Чоловіку сорок один рік, але, можна сказати, він не є самостійним.
Він навчався в спеціалізованій школі, але не диплому немає, бо він звідти втік. А тоді ніхто тих довідок не робив, бо це було соромно мати таку дитину. І воно якось забулося, замнулося, і про це ніхто ніколи не згадував. Потреби не було.
А що це за школа, для яких дітей була?
Це не то, що розумово відстали, а ті, що інтернат, типу, що порушують дисципліну, що не мають батьки керування, воно було в заболоті на той час.
Пан Андрій офіційного місця роботи не мав, Олена опікується дядьком повністю. Коли його з дому забрали працівники Т Ц К, племінниця навіть поїхала з ними.
Наше маленьке містечко, то про наше Т Ц К ходять різні легенди, і вони не дуже добрі.
По лікарям при проходженні В Л К в прямому сенсі слова дядько водила за руку.
Е, лора, хірурга, ендокринолога, психіатра, стоматолога.
і флюорографію. Це там, де перевіряють легені. Аналізи здавав кров, сечу і слюню, бо в нього була закрита форма туберкульозу.
Поки чекали на результат, дядька з Камінь-Каширського ер те це ка відвезли, за словами жінки, до Луцька.
Він мені дзвонив, що все, ми там розклались, там вже хлопці, ми там будемо бігати, там туди-сюди. Кажу, добре, немає проблем.
То він вже готувався до мобілізації?
Так, вони, так, вони там проходили екзамени, одягнутись на швидкість, ну, як солдати всі зазвичай.
А, щось типу навчань вже почалось?
Так, так, типу, вони ж там проходять якісь екзамени спеціальні, чи годен. Е, він, напевно, був не годен. Він каже, що я не підходжу, мене везуть додому. Добре, ми собі чекаємо його ввечері вдома. Якщо ти не годен, то додому.
Родичі запідозрили, що все через стан здоров'я. Однак додому він не повернувся ні в цей день, ні на наступний. Телефонний зв'язок зник. Жінка почала оббивати поріг Камінь-Каширського ер те це ка, та, за її словами, керівник був постійно у Луцьку.
Вони забрали просто в нього телефон, а я не могла нього знайти. Я мусила визивати поліцейських. І тоді поліцейські мені сказали, що він зараз у Львові. Ввечері він буде вдома.
Тобто ці п'ять днів він перебував в Камінь-Каширську, в Луцьку.
В Ширську, Луцьку і у Львові.
То, як чоловіка повернули сім'ї, бачив сусід, що мешкає неподалік.
Е, виходжу з магазину, бачу, стоїть машина. Ну, звичайна цивільна, чорна, тоновані вікна. Бачу, нього виштовхують з машини. Причому не просто висаджують, а саме я побачив, як з дверей забирається нога, і тоді закриваються двері біля нього. Не то ньому психіка зламана була, не то ньому щось з головою сталося. Він почав розказувати, що хати вже не стоїть, що стіни впали, що геть все. Я ньому кажу, що Андрій, все добре, все стоїть, хата на місці, відвожу нього додому.
Рідні злякались такого стану. Крім того, Андрій був весь в синцях та гематомах. Це фото, яке зробила племінниця, як тільки сусід привів Андрія. Жінка одразу відвезла дядька у лікарню. Там чоловіку поставили діагноз – біла гарячка. Це психоз, який проявляється після різкої відміни алкоголю при його надмірному вживанні напередодні. Хоча за декілька днів чоловік пройшов ве ел ка. Ймовірно, за словами племінниці, він навіть перебував на навчальному полігоні в такому стані. Якщо хвороба почала проявляти себе при військових, то чого не надали допомогу, а привезли й викинули.
Він не вживав тиждень алкоголь, напевно, десять днів. Він не вживав алкоголь, і в нього були постійні головні болі. Постійно. Він, він не міг не спати, не ходити, е, постійно на таблетках.
Через місяць після цієї події в чоловіка стався крововилив у мозок. Його прооперували.
Буквально місяць, і в нього крововилив в голову. Він падає з дивану, з дивану. Це Ну, лікарі в Луцьку мене, напевно, разів десять перепитали, звідки він впав, бо така гематома, що немає черепа. Поліція відразу приїхала на моє здивування, повідомили так якби лікарі, що в зв'язку з тим, що його хтось побив, що гематома не могла така утворитися з того, що він впав. Але буквально ось декілька днів тому, буквально тиждень, до мене приходив поліцейський і про, е, сказав мені, що справу закривають, бо немає складу злочину.
Зараз чоловіку видалили частину черепа, бо, за словами племінниці, гематома, що утворилась внаслідок крововилову, викривила череп. Чоловік постійно знаходиться під наглядом лікарів. До Камінь-Каширського ер те це ка їдемо спитати, що насправді трапилось і де чоловіка тримали п'ять днів. Та який же порядок дій, якщо під час перебування в те це ка раптом станеться подібний психічний стан? Відповідь така ж сама, як і була для Олени, коли вона розшукувала дядька.
Начальника немає і заступника немає, вони в нараді в Луцьку.
Ну а поки чекали на цю відповідь, ледве не залишились без камери.
Треба в Краматорськ. Ну що ж, записуєте, давай, поїхали з нами, там є до інтерв'ю офігенно.
Хлопці, будь ласочка, ну робочі.
Почекайте, почекайте, ми візьмемо. Ми поїхали з нами, там є.
Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Масова бійка і різанина у Луцьку. В суботу, десятого серпня, ніж у груди отримав молодий хлопець. Тут, на вулиці Лесі Українки, біля одного із закладів бідкаються місцеві, аби вихідні – страх, що робиться. Ні заснути, ні спокійно прогулятися.
Тут завжди оце от, цей бар закритий, і буде все добре.
Ага, а що тут сталося?
Ну, що тут сталося? Різанина постійно приїжджають не місцеві тут зазвичай. Якось
В суботу що сталося? Що ви бачили, може, чули?
в суботу чути, тут завжди все чути. Шум, гам, балаган, музика грає допізна. Ми там до десятої, до одинадцятої зробили його, але толку з того нема, тому що тут продовжується банкетування на площі. При мені хлопець ішов і тримався за бік, казав, що його пирнули ножем. І швидко відмовився, так, да, молодий, до тридцяти років.
Молодий? Угу. Місцеві кажуть, що компанія повела попід руки пораненого хлопця. На ньому була закривавлена футболка. Підрізаний юнак пішов у напрямку центру.
Це було десь приблизно десь десять з копійками до одинадцятої доходило. Тут була бійка масова, майже тридцять людей. І хлопчик, ну я не знаю, скільки тому хлопцю, ну геть дитина, шістнадцять-сімнадцять років. В білій футболці він був, його підрізали ножем. Я не бачила саме, як підрізали, я бачила тільки вже, як він відходив і кричав, що його підрізали, і дайте салфетки. Швидка приїхала, але хлопця його компанія взяла попід руки, повела його кудись туди в центр. Поліція тут затримала якихось нещасних п'яних, ну я не знаю, там чи вони були, чи не були в цій бійці. Ну, були, звичайно, бо їх тут, вони їх тут було багато. На слідуючий день, наскільки я знаю, знайшли ножа цього.
Про масовість бійки у поліції не кажуть, мовляв, побилися двоє.
Поблизу одного із закладів між собою побилися двоє чоловіків. Під час конфлікту дев'ятнадцятирічний фігурант спричинив двадцятирічному хлопцеві проникаюче ножове поранення. Потерпілого госпіталізували з місця події, нині його стан стабільний. Нападника ж поліцейські затримали, йому буде оголошена підозра за умисне тяжке тілесне ушкодження.
О двадцять другій тридцять п'ять надійшло звернення з приводу поранення. При приїзді бригади було виявлено хлопця з ножовим пораненням грудної клітки, доставлено в міську клінічну лікарню.
Він був в алкогольному сп'янінні?
Підозра на алкогольне сп'яніння.
Двадцятирічного юнака швидка забрала у центрі, а от біля закладу інший юнак із забоєм губи відмовився від госпіталізації. У чому ж причина бійки?
Просто, як то кажуть, напиваються, чи ще там що зроблять, не знаю, в них причин немає.
Градус в крові, як завжди. Боже, тиждень.
Це молодь в основному?
Звичайно.
Такі двадцятирічні чи, чи старші бувають?
Від там двадцяти плюс-мінус і там до, до сорока, можливо. Зазвичай приїжджають, там, не знаю, Горохівський район, Маневичі і так далі, тому подобне. Приїжджають, тут починають доказувати, хто є хто.
І то не вперше. Раніше тут вже були навіть смертельні випадки, розказують люди.
Привели до тями, він від швидкої відмовився, сказав, що він тут недалеко живе. Поки він дійшов додому, він помер. Хлопцеві, хлопцеві десь було до двадцяти років. Минулого літа дівчину тут підрізали. От на тому місці була величезна калюжа крові, підрізали дівчину. Дівчині шістнадцять років чи скільки.
Місцеві зауважують, що вже не раз зверталися до поліції, але результату жодного. Бійки і різанини, пригадують люди, вже зо три роки.
Скільки ми не говорили, скільки ми не зверталися на рахунок цього закладу, ніхто нічого, ніяких мір не приймає. Звертались в поліцію, прийшов офіційний лист, що прийняли про закриття цього даного закладу. Но вже пройшло після цього листа, напевно, місяця три, ніхто того закладу так і не закрив. Діти в стані і алкогольного сп'яніння, в стані наркотичного сп'яніння, тут а, різні ці. Ми тут живемо і кожен день у нас різні пригоди, і шприци, і що тільки тут ми не знаходимо. Ми не раз бачимо, як закладки тут ставлять. Чогось іменно в цей заклад ідуть діти і всі неповнолітні.
Тутешні жителі вже й не знають, що думати.
Ми вже говоримо, чи там щось наливають не то, чи що тим дітям. Ну, бо вони виходять звідти, вони тако десята година, бо колись він до одинадцятої години робив, зараз до десятої, десята година вони виходять, виключають вивіску, говорять, заклад закритий. І вони тут десята година починають ще собі допінги брати в цьому, і вже отут і починається це все.
А які допінги, де?
Ну, мається на увазі там, та, чи енергетики, чи там, ну, вони постійно щось докупляють тут на тих лавочках сидять.
А, якісь енергетики якісь?
А виходять, що зразу б'ються, виходять, що взагалі і під час того, коли джек відкритий, вони зразу виключають вивіску, закриваються і все, як тільки б'ються. Тобто вони говорять, що то не в закладі, що це є на вулиці, вони до того не мають ніякого відношення.
Ні, при...
Пані Надія каже, раніше поліція повідомляла їй, що нібито виявила порушення у закладі.
Мені як прислали листа, сказали, що було порушення, що наливали неповнолітнім. От, а зараз як там є?
В закладі наливали спиртне.
Вони... Так, так.
А то це вам прислали з поліції?
З поліції.
В самому закладі працівники запевняють, що у них все законно. Про суботню бійку, мовляв, чули, але подробиць не знають, бо то було на вулиці.
Це було на дворі. Я була тут всередині, і я справді не знаю, що там сталося. Через що почалась бійка, я не знаю.
Ті компанії, ті хлопці, вони у вас відпочивали тоді?
Е, ні, ті хлопці не відпочивали, вони... Да, заклад у нас вже був тоді закритий.
Ну, а перед тим були вони у вас?
Вони зайшли і вийшли. Вони не сиділи, вони прийшли вже тоді, коли ми закривалися.
Жаліються люди, кажуть, що тут багато і неповнолітніх буває.
Ні, це точно ні. Це ми контролюємо, фліртуємо, все добре.
Наразі поліція розслідує інцидент. Олена Лищук, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Зовсім не думаючи про наслідки, систематично через інтернет-банкінг знімав чужі кошти. А нині молодик опинився на лаві підсудних. Цей двадцятидворічний молодик, що не бажає потрапляти в об'єктив відеокамери, свою вину визнає. Нині перебуває під вартою. Такий запобіжний захід йому обрав суд. Попри молодий вік, встиг натворити уже багато. Раніше вже був судимий за крадіжки і шахрайство, відсидів чотири роки. От і минулого липня поцупив телефон у військовослужбовця, що був на лікуванні, зайшов під його профілем у інтернет-банкінг і за кілька разів зняв чималеньку суму грошей. Кожен з епізодів шахрайства на судовому засіданні озвучила прокурор.
Використовуючи попередньо привласнений мобільний телефон шляхом зміни паролю, ввійшов до системи інтернет-банкінгу Приват двадцять чотири та в особисто корисливих цілях здійснив перерахування грошових коштів в сумі триста п'ять гривень, чим спричинив несанкціоноване втручання в роботу інформаційно-автоматизованої системи.
Та й цього, схоже, молодику виявилося замало, бо ще й виніс телевізор іншого лучанина, тож збитків двом потерпілим спритник завдав чималих.
Заволодівши мобільним телефоном іншого громадянина, він змінив пароль до Привату двадцять чотири та упродовж практично однієї доби в кілька траншів перевів сімдесят п'ять тисяч гривень на інші карткові рахунки. Окрім того, у жовтні минулого року він з поміщ-, з приміщення у Луцьку викрав телевізор. От обвинувачений перебуває під вартою, прокурори роблять все, аби він отримав справедливе рішення суду.
Сам обвинувачений хоче якнайшвидше почути свій вирок. Вже на наступному судовому засіданні у цій історії шахрайств, крадіжок і втручань в автоматизовані системи суд має поставити крапку. Молодику загрожує щонайменше вісім років неволі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
В центральному універмазі Луцьк в програмі «Галерея вітань» на радіо Аверс батьки ділились порадами щодо виховання своїх синів та доньок.
Я стараюсь їм єдине, що найважливіше пояснювати, що вони найближчі, найрідніші люди, щоб ніколи між собою не сварилися, не ворогували, щоб любили одне одного.
Щоб вона гарно вивчала історію країни, щоб вона пам'ятала не тільки свої шістнадцять років життя, а пам'ятала те, що було до її народження, особливо наша взаємодія з країнами, сусідами.
Головне – увага до дітей та особистий приклад.
На жаль, дуже мало часу приділяю, бо дуже зайнятий. Працюємо. Сьогодні такий час, що треба всім працювати, нема що сидіти вдома. Але при першій можливості, ну, до останньої секунди стараюсь віддати їй час.
Найрідніші та небайдужі люди почули вітання на хвилях радіо Аверс.
Мої найкращі вітання. Ви знаєте, що я вас дуже сильно люблю. Е, Бажаю вам мирного неба, щасливого, ну, дитинства уже для доньки юності. Нехай закінчиться війна і ви реалізуєте всі свої плани і задуми.
Я хочу підтримати підрозділ третю окрему штурмову бригаду хлопців, які зараз на, знаходяться на Сході, боронять нашу країну.
Тема наступної програми «День релаксу». шістнадцяте серпня, п'ятниця, Центральний універмаг Луцьк з шістнадцятої до вісімнадцятої години.